Наш проект реалізовується в рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна дві тисячі сьомий — дві тисячі тринадцятий рік. Ця програма співфінансується за кошти Європейського інструменту сусідства партнерства Європейського Союзу. З нами погодиться, що Люблін є одним з лідерів, можливо, не лідером, але все-таки одним з лідерів в Польщі у сфері переробки відходів побутової електроніки, і тому, власне, контакти, і зважаючи теж на тісну співпрацю міста Львова з містом Люблін, партнером проекту став, стало місто Люблін. Загальною метою проекту є покращення стану довкілля через зменшення негативного впливу на відходів побутового електронного устаткування. Більш конкретні цілі проекту – це є покращення існуючої, вже існуючої системи з поводження з відходами побутової електроніки для міста Любліна і створення нової системи поводження з такими відходами для міста Львова. Але, ну, на жаль, на сьогоднішній день немає якоїсь єдиної концепції, якоїсь єдиної системи. Ну, ми в рамках цього проекту спробуємо створити таку єдину систему, муніципальну систему, <clears throat> яка би могла добре функціонувати. Тут я, в принципі, трошки, напевно, не погоджуся з попередніми доповідачами. Все-таки навряд чи варто виставляти пріоритети, що краще робити. Краще інформувати населення чи краще перше мати потужності для переробки. Ці процеси є паралельні і, звичайно ж, треба розглядати це питання комплексно. Немає сенсу збирати небезпечні відходи, знаючи, що ми їх не можемо переробити. Немає сенсу будувати потужності для переробки, знаючи, що немає сировини. Однозначно, ці процеси мають йти паралельно. Якщо ми говоримо, припустимо, про люмінесцентні лампи, то навряд чи найближчим часом ми можемо сподіватися на якісь вітчизняні технології щодо переробки. Тут, напевно, варто все-таки використати передові світові практики, в тому числі, наприклад, те, про що говорив пан Ендрю, це практика фірми ем ер те. Тобто фірма ем ер те, шведська фірма ем ер те є передовим, напевно, лідером все-таки в виробництві обладнання по переробці люмінесцентних ламп і інших відходів, які містять ртуть, як у вигляді парів, так і у вигляді металічної ртуті. Заходами проекту передбачена закупівля баків для збору батарейок. Так, знову ж таки, питання це не нове, то, що пан Тарас озвучив, для Львова, тим більше воно і не нове, воно вже досить давно крутиться, і багато громадських організацій цими питаннями займалося, і там в центрі міста Львова, припустимо, є магазин «Батарейка», який в себе поставив бак певний для збору батарейок, і, напевно, найпродуктивніше на сьогоднішній день збирає ці батарейки. Але ми говоримо про створення соціальної системи, тобто це має бути поширена система, це має бути більша кількість баків, це мають бути баки в навчальних закладах, можливо, в школах, в вузах, в державних установах. Чим більше тих баків, тим краще. Ця система може, ну, ставати більшою, ніхто не заважає комерційним структурам ставити такі баки в супермаркетах, але це все-таки мала, мала би бути ініціатива супермаркетів. Ми готові збирати люмінесцентні лампи, енергозберігаючі лампи в населення. Що далі? Ми їх будемо складувати. Коли ми їх складуємо, це ми утворюємо новий об'єкт поводження з небезпечними відходами. Згідно українського законодавства, у нас ціла купа проблем з ними виникає. Власне, мати завершений цикл – це, це доволі добре і доволі, скажімо, якісний процес можна реалізувати з врахуванням цих всіх аспектів. І от що, щодо питання, яке піднімалося е, трошки раніше е, стосовно готовності мешканців і, і свідомості населення про здачу відходів. Як показало соціологічне наше опитування, е, вісімдесят шість і п'ять відсотка мешканців Львова просто кажуть, що вони викидають е, ті самі лампочки енергозберігаючі чи батарейки в смітник і не бачать в тому жодної проблеми. І лише тринадцять і п'ять відсотків сказали, що задумуються над цією проблемою і готові відносити такі елементи в пункти прийому, якщо вони будуть організовані.